Всім охайо, з вами знову ваш Семпай, третій міфік уже на базі. Далі у нас легенда йде. В глобальному топі я, звичайно, вилетів, тому що у тіпі вже третя легенда, це капець. Ось, але ми летимо не те, щоб апнути майстра, а летимо те, щоб зайняти топ-1. Ось в списку лідерів. Ось. Лише в локальному я залишаюсь, тому що банально мало людей пушать лігу, тому <laughs> топ-500 ще досі тримаюся. Летимо зразу ж в катку. Поки ми драфтимо, то обов'язково прожимайте лайки, пишіть коменти, залітайте до нас в телегу, в Discord. Ось, тому що в телезі я постійно всякі новини закидаю, меми, приколи, ось свій прогрес. А в Діскорді ви можете знайти собі тіммейтів. Ось, щоб грати з ними, а не з тупими рандомами. Я не знаю, давайте спайка забанимо. У нас кайф, ніяких модифікаторів немає. <laughs> Не знаю, я ще досі не зовсім привик до модифікаторів. Я просто деколи просто забуваю про них і згадую вже коли вже пік вибрали і маємо грати, а я дивлюся <laughs> просто. Там просто якийсь модифікатор на розкриття чи на перезарядку швидку. І це такий крінж починається. Ось, так, візьмемо Брока. Брок MVP персонаж на будь-якій відкритій карті, тому його, ну, якщо ви не знаєте, що пікати, і Брок не в бані, то обов'язково його пікайте. Ось, а тим паче, що у нас Пайпер в бані і Нані в бані, найкращі дальніки забанені, тому Брок це найкращий вибір. <clears throat> Ну і в нас, в принципі, непоганий пік. Має бути дефолтна катка. Ось, але тут уже як подивитись. Правий фланг у нас забрали. Nice. Ще й підлагує, кайф. Топ. Тіп вижив. Не встиг прикрити тіпа і зараз ще й сам умру. Nice. Кайф. Класно граємо. Жоден фланг у нас не стоїться. Я не знаю, на який йти. Тому що <clears throat> я б на правий хотів стати, але на правий у мене вже другий раз забирає тіп. Nice. Ракета не дістає тупо до станції тіпа. Буду в тил заходити нашим противникам, тому що зараз тебе Леон прорашить. Ні, Леон ще досі не в інвіз пішов. Якийсь дивний Леон.
Nice, жити, жити, відхилитись, тому що Леон скоріш. Леон вже би мав би залетіти, але він чомусь не залітає, я не знаю, чого так. Він десь тут має би. Я не бачив, що. А ні, він ще в інвіз не пішов. Він до останнього, скоріш за все, буде тримати інвіз. Для того. LOL! Що? Чувак в кущах сидить, я ж в них стріляв, ні? Що? А тіп досі в кущах. Це просто криса максимального рівня. Я завжди дивуюсь таким типам, які можуть в одному міліметрі кущів тупо монсити. Типу, я завжди не розумію, <laughs> як це можливо. Але є такі типи. Nice, чуть не злився. Леон ще досі не в інвізі, уже 11 секунд. На, bro. Що? Я мав би попасти? Просто піздець. Я промахнувся. Перейдемо на правий фланг і забиваємо просто великий болт на наших тіммейтів, тому що, come on, якщо ми все одно програємо, то краще я буду стояти на тому флангу, на якому хочу. А не той, який мені залишається, і при тому, що я не можу на тому флангові стояти. Nice, bro. Лови подарочки від мене. Nice. Double фланг у нас виходить із Бель. І, в принципі, непогано виходить. Непогано виходить, при тому, що. Вау! Непоганий damage ми можемо вносити разом. Nice. Nice. <laughs> Блін, нам зараз в спину просто зайде чувак. На, bro. <laughs> Для тебе нічого не жалко. Nice. Непогано ми вже йдемо, кстати. Nice, наш чувак просто вийшов, як ідіот злився. В інвізі Леон, ні? Досі не в інвізі? Вау! Оце просто кайф. Десь тут Леон. Просто настільки читаємий чувак. І ми їм зливаємо все одно, навіть якщо вони настільки читаються. Просто тому що в мене тіммейти трохи туповаті. Nice. Nice, вони відходять. У нас є шанс віддихатись, і зараз, скоріш за все, повинен залітати Леон. Оце що случається, <laughs> коли чувак іде не на свій фланг. Просто. Такий піздець. Nice. Мінус чувак. Зараз мінус я буду, тому що Кайф, просто. Все, ми злили цю катку. В цій катці вже скіпну сам драфт. У мене досить погане передчуття на рахунок нашого піку. Ось, але будемо виходити з того, що в нас є, і зразу ж шуруємо на свій правий фланг. Ще й лагає. Кайф, обожнюю. Блін, тут Менді, я ненавиджу проти Менді стояти на Пайпера. З її грьобаним радіусом. Лови, бро. Перший kill від нас. Можна трішки почилити. Бро, не вмреш? Вмер. Так, живий тип. Я розкривати стіночку, звичайно, не буду, тому що. Ух ти, блін. У нього ж нема гаджета на простріл стінок? Нема. Ну і добре. Можемо стояти далі. Кайф. Про це я просто промовчу. Блін, це такий піздець. Три смерті за гру, це дуже багато. Перша смерть. <laughs> У нас настільки поганий пік, я просто не знаю, типу. Nice, зараз буде вицілювати. Звичайно, звичайно, бро, лови. Тобі спеціальна тичку і зараз прилетить ще одна. Кайф. Звичайно, кайф. Увернувся. А другий раз? Другий раз попаде. Другий раз він уже не по мені летить. Nice. <clears throat> Бро? Я вижив, а толку? А толку ніякого, тому що у нас. Ну, типу, якщо я ще можу якось стояти свій правий фланг, то лівий фланг у нас просто страдає по КД. Я не знаю, що типи, типу, як у них так <laughs> виходить, але правий фланг взагалі не стоїть. Я не знаю. Типу, якщо я свій в нуль стою, ось, то правий це взагалі піздець. Твориться, я не знаю. Лови, бро. Ні, не дістав, кайф. Ось, якщо ви дуже погано попадаєте, то єдина порада для вас — це не вмирати. Тому що кожна смерть — це дебаф для вашої тіми. Тут просто вже не виграєш, я не знаю. Nice, чуваки злились. Просто мусор в тімі в тебе і <laughs> я не знаю. Це просто unreal. Перезаписувати я відос, звичайно, не буду, тому що пуш іде не тільки з переможних каток, дуже багато каток, коли тобі просто кидає мусор в тіму, який мало того, що пікають якусь хрінь, так ще й в катці роблять якусь діч, ідуть не на свій фланг.
Взагалі не можуть нічого на своєму флангові зробити. Я не знаю просто. Після відоса я знову буду пушити, тому залітайте, можливо, з вами попадемось. А з вами був Семпай і всім хентай.